Всім привіт! На сінокосах часом трапляються ось такі ящірки. Місцеві вважають їх зміями, тому що у цих ящірок немає лапок і дуже їх бояться, часто дуже вбивають. А ці ящірки, вони дуже корисні і абсолютно безпечні для людей. Це ящірка, і вона так само, як ящірка, може втратити хвоста, якщо я її буду хапати за хвіст. Ну, а щоб довести сто відсотків, що це не змія, треба подивитися на око. У ящірок є вії, вона може закрити око, а змія не закриває очі. У змій очі як у риб. Вони покриті, покриті лінзами. Ну і, звісно, показав і відпускаємо тварину там, де я її взяв.